Фестиваль зібрав багато юних гітаристів. Дівчата та хлопці із різних музичних навчальних закладів Житомира зіграли свої улюблені композиції. Кожен з учасників виявив неабияку майстерність володіння інструментом. Молоді люди говорять, що такі заходи є чудовою практикою для музиканта-початківця, а деякі вже зараз запевняють, вони готові пов'язати своє життя із гітарою.
Звісно, це дуже важливо і для нашого міста, і взагалі вже для кожного музиканта це добра практика, і це дуже цікаво брати участь в таких заходах.
Я хочу пов'язати своє життя з музикою, тому що це мені дуже подобається. Я дуже довго навчаюся музиці.
За 3 дні фестивалю присутні могли не тільки насолодитись музикою, а й прослухати своєрідні лекції з історії гітарного мистецтва на Житомирщині та дізнатись про особливості інструменту. Організатори фестивалю не збираються зупинятись на досягнутому.
Сьогодні невеличкий фінал, тобто 3 дні, я розумію, що вони прийшли до фіналу, але мені здається, що ми потім продовжимо цю ідею, тому що колись давно у нас вже була започаткована ідея «Дні з гітарою» в бібліотеці імені Ольжича. І мені здається, традиція отримала достойний такий відклик у наших шановних музикантів-житомирян.